Йо-йо, Каздо, сідай біля ватри, слухай, бо зараз буде така бувальщина, що вуха на макушку стануть, а душа загріється, як старий гуцул у ватраній куртці. Як гуцул ставить ватру, та ще й під дощом. А ти думав, що гуцул такий, як міський, пхнув запальничку, щось там шурхнув і пішов. Та ні, братку, тут ціла наука, передавана від діда до внука через коліно і через пеньок. Місце вибери, як баба гриби. Шукай місцинку під ялицею або смерекою, де дощ не так лупив. Землю трохи підчисти, сухі гілочки назбирай з-під дерев, ті, що не лежали в багнюці, а висіли на гілках. То називається мертві, але ще добрі. Два. Основу з кори, то як хліб під банош. Здирай кору з сухого дерева, береза або смерека підійде, бо вона тримає смолу, як гуцул тримає шляпу від вітру. Підклади ту кору знизу, то буде подушка для жару. Три маленькі гілочки, тоді більші, як діти, потім тато. Спочатку мілке, а далі товсте, і обов'язково пірамідкою, як хрест біля полонини. Та найголовніше смолянка. Шматок смоляного дерева, то як чарка самогонки на морозі, гріє зсередини, капнеш трохи знизу, запалиш сірник і диви, вже палає. А як вогонь розпалити, коли дощ? Йой, то вже майстерство. Гуцул бере ножа, а він у кожного в кишені, як в міщанина, телефон, чистить паличку від мокроти, робить стружку, тоненьку, як ковдра на весну. Тося називає гніздо ватри, а тоді вкидає у центр і дує, як баба на чай, що гарячий. А для чого ватра, окрім ковбаси і музики? Та ватра то святий дим, від вовка захистить. Якось мій вуйко Василь був на полонині, сидить, щось собі міркує, коли раптом вив вовки. Але не дурний був, ватру ще й трохи зеленої смереки кинув, диму стало, як на виборах. Вовки тую ватру побачили і втекли, бо подумали, що то якісь святі духи. Від ведмедя? Йой. Раз ведмідь підійшов до намету мого кума Іллі, але той, недовго думаючи, кинув у ватру шкірку від саламіну. Така вонь пішла, що навіть дядько Микола на відстані десяти кілометрів відвернувся, а ведмідь подумав, що то вже щось здохло, і втік назад у ліс. А ще ватра – то дім. Там тепло, там шкарпетки сохнуть, там запах диму в'їдається в кофту, в рюкзак, в бороду. Але то не сморід, то гуцульський парфум. Як дівчина нюхає хлопа, а він пахне ватрою, то каже: ти як мій тато з полонини, а може навіть файніший. Підсумок, брате. Сухе дерево шукай не на землі, а на дереві. Смолянка твій друг, дим твій щит. І хоч речі смердятимуть, ти будеш пахнути, як легенда. Йо, братку, ватра то життя, а життя без ватри то як банош без шкварки.